Привіт усім поціновувачам Aurora, недорогих та бюджетних товарів, а інколи дуже прикольних. Якщо вам цікаво, то погнали! Сьогодні у нас на огляді будуть три товарчики. Перше — це хайлайтер contouring, коштував він 39 гривнів. Ось такий це продукт, дуже він мене зацікавив. Продукту небагато. Аромат в нього непоганий, просто як у звичайного кремушка. Такий хайлайтер з золотавим сяйвом і ось такий contouring на вас. Ось так. Вологим б'юті-блендером. Котико. Дуже непогано виглядає. Він дуже прикольний, дуже зручно брати з собою. Друге, що мене зацікавило, це ось такі рум'яшки. Коштували вони чи 29, чи 39 гривнів. Дуже-дуже бюджетненько. Ось так вони виглядають. Мимо пензликом. До речі, вологим спонжем набагато краще, ніж пензликом. Ну, клас, мені дуже сподобалось. Виглядає дуже природньо і класні, коротше, продукти, хоч і недорогі.